Всім привіт! І ось знову в нас Едельвейс під номером один. Самий-самий перший Едельвейс, який у мене був. Він просто неймовірний. Щиро вдячна пані Нелі Муляр за такий прекрасний фотозвіт, за таку веснянку, весняно-нарядна краса. Якщо ви маєте бажання придбати готову ось таку прикрасу, то пишіть пані Нелі. І, мабуть, ви станете першим клієнтом для такої краси у пані Нелі. А якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишіть мені. В описі під відео ви знайдете все вам необхідне, тільки треба нажати на слово «більше», і там буде посилання моє на Фейсбук і до пані Нелі. Кого немає Фейсбука, то буде номер Вайбера. Від вас коментар, як вам подобається чи ні. Пока!